А у нас далі цікава життєва історія. Ви коли-небудь пробували зімітувати чий-небудь голос чи звук? І як у вас вийшло? Уявіть собі, герой нашого наступного сюжету може відтворити будь-який звук. Не вірите? Тоді дивимось, а головне слухаємо разом.
Актор Юрій Коваленко озвучує мультики. Зазвичай йому дають одразу кількох персонажів, і всі вони виходять геть різними. Наприклад, у мультфільмі «Тачки» Юрій говорив одразу за трьох героїв. Український дубляж цього анімаційного фільму вийшов дуже вдалим. Безумовно, це заслуга і Юрія. І річ не лише в голосі, а й в фантазії актора.
Якщо скажу давай, ідем. Та так, щоб Валера не вловив.
У меня есть друг, ну, настоящий командир, его зовут Валера. И вот когда мы писали, таких моментов там было очень много. Ну, там Джон, ну что нашему зрителю Джон скажет? А когда просто, когда я вот, говорю, ты там смотри, чтобы Валера не, не услышал. И когда я видел реакцию людей, которые пишут это, и они сами сказали, это десять, все, не надо ничего думать, оставляем.
Дар Юрія проявився ще в дитинстві. У школі хлопець полюбляв відвідувати позакласні кружки і так засиджувався на них, що повертався додому майже вночі. А для того, щоб не так лячно було ходити темними вулицями, він вигадав собі гру – повторювати звуки, які він чув довкола.
Шел там, слышу там в, в плавнях там. И я вот как бы эти звуки повторял вместе с ними там, или зачаровывался всегда сверчками, не мог понять, как они, э, да, вот. Одно время даже поймал сверчка, чтобы понять, как он говорит, какой звук.
Спочатку Юрій імітував голоси тварин, потім людей, а потім став копіювати, як кажуть, усе підряд.
Ну, таких звуков очень много. Эта база добавлялась, добавлялась, добавлялась. Но это все, как бы, я понимаю, что от Бога и от родителей, от той земли, где я родился.
Зараз Юрій може відтворити сотні найрізноманітніших звуків. Самих лише чоловічих голосів в його арсеналі стільки, що він вже й не пам'ятає, котрий з них його власний.
Мой родной вот это голос. Я остальное я имитирую. Вот это мой родной голос.
А може й не цей, може котрийсь із цих.
Товарищи, начинаешь от Ленина, потом продолжаешь Иосифом Сталиным, <clears throat> потом Леонидом Ильичем Брежневым, <clears throat> дорогие друзья. И, так сказать, потом переходишь на Михаила Сергеевича. И потом Борисом Николаевичем, так сказать, это, так сказать, потім закінчиш Кучмою. Любі друзі, Потім продовжуєш Віктором Андрійовичем.
Здібностями Юрія свого часу зацікавилися навіть учені.
Они хотели запустить мне камеру, чтобы посмотреть, как с ним, что происходит с связками.
Юрій від тієї пропозиції відмовився. Тож природа його феномену залишається незвіданою. Зараз Юрій має велику мету. Він хоче зібрати навколо себе людей з таким даром і створити театр акторів-імітаторів.
Научить имитировать, на скрипке можно научиться играть. Хорошо, плохо, рисовать научить, хорошо, плохо. Но научить ими- имитировать очень сложно.